Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне». Та сьогодні ми будемо розмовляти про важливі питання школярів. Сьогодні у нас в гостях пекельна Дар'я.
Всім привіт!
І почнемо ми з традиційної теми «Ваш улюблений предмет у школі». Скажіть, будь ласка, який предмет вам подобається найбільше?
Це англійська.
А чому?
Тому що ще з самого дитинства мені подобалось розмовляти на цій мові, і ще з самого дитинства я отримала гарні оцінки по цьому предмету.
Добре. А можете розказати, який предмет ваш найменш улюблений?
Це математика.
А чому?
Тому що ще з першого класу в мене було по математиці погані оцінки досить, але потім я виправилась і зараз я маю 8.
Поділіться, будь ласка, вашим досвідом отримання першої двійки.
Я дуже засмучилась. Ну, батьки мене особливо не сварили, але я сильно засмучилась і я навіть плакала. Але потім я її виправила, і все <laughs> зараз добре.
А ви коли-небудь отримували 12 балів?
Звичайно.
А з якого предмету?
З малювання, з музики, з основи здоров'я, з моєї улюбленої англійської, з німецької.
На вашу думку, який з предметів треба вважати обов'язковим для вивчення?
На мою думку, це українська, англійська, математика та історія.
Навіщо дітям математика?
Чесно кажучи, я теж задаюсь таким питанням, але все рівно потрібно вміти рахувати. Але всі оці формули, всі оце, мені здається, це не особливо потрібно в майбутньому.
А історія?
Історія справді потрібна, тому що без історії ми ніяк, нам треба знати, що відбувалося раніше з нашою землею і з іншими країнами.
А чи багато у вас відмінників у класі?
Я навчалася у двох школах. В минулій школі в мене було 6 відмінників, а зараз 5 чи 4.
А чи багато у вас двічників у класі?
Ну, значно більше, ніж відмінників. Але, так, добре.
Як ви гадаєте, краще бути відмінником чи двічником?
Звичайно, відмінником.
Чому?
Ну, тому що відмінникам більше привертають увагу і потрібно отримати гарні оцінки для майбутнього, щоб поступити в гарний вуз, щоб там гарно навчатися.
А на вашу думку, кого вчителі люблять більше, відмінників або двічників?
Мені здається, більше відмінників, і мені здається, так вважають всі, тому що двічників, ніхто не любить і не вважає за потрібно <laughs> любити, тому що, двічник, він же ж погано отримує оцінки.
Да. А скажіть, а дома вас хвалять за гарні відмітки?
Звичайно, хвалять, але коли я отримую погану оцінку, <laughs> вони сварять мене значно більше, ніж хвалять.
Ну, це саме собою, мабуть. А як ви думаєте, за контрольну роботу або за погану поведінку Що гірше, отримати двійку за контрольну роботу або за погану поведінку?
Мені здається, за поведінку це значно менше привертається увагу, тому що, ну, поведінку можна виправити, а двійку не завжди.
А ви хотіли, щоб ваші діти вчилися на відмінно, чи це не має для вас значення?
Звичайно, має. Я хотіла б, щоб мої діти були відмінниками, ну, хоч не відмінниками, але просто отримати гарні оцінки, не шестірки, п'ятірки, а ну, я не хочу, щоб вони показували ті ж самі помилки, що я зараз, і хотіла б, щоб вони гарно навчалися.
А чому? Я думаю, мабуть, всі батьки хочуть, щоб їхні діти вчилися на відмінно, щоб їх поважали вчителі. Адже, мені здається, всі вважають, що відмінники вчителі поважають більше, ніж двічників.
Звичайно.
І так, на жаль, наш ефір закінчується. Ми вимушені прощатися. Дякуємо за цікаву та пізнавальну розмову. З вами була
Я Даша.
та я, Інна, на KidsWill TV. До зустрічі у наступних випусках.